Друзі, всім привіт! Сьогодні нове відео. Незвичайне також буде. Буде огляд камери для підводної зйомки. Це та камера, яку ви цепляєте там перед воблером, наприклад, і видно, як атакує риба. Ось сьогодні позаймаємося саме такою рибалкою. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім приємного перегляду. Ось, друзі, оце ось камера компанії Westin. Вона називається Escape Cam. Cam, не знаю, я не англічанин. Так що, ось як вона виглядає. Ось така камера. Я вже тут все зарядив, поставив флешечку. Зараз буду збирати комплект. Та й почнемо знімати. Так що, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Так, друзі, коротше, в мене така накладка вийшла, що придбав камеру. Ой, придбав флешку до цієї камери. А вона несумісна з нею, та прийшлося з GoPro діставати. Як атака відбулася, все зняв. Зараз я вам покажу рибу. Ось такий судак. Ось такий судак. Гарного розміру. Зараз я його хочу зважити. Щас. Жалко, що не було от GoPro, щоб зазняти це все, але це трішечки вже все по-інакшому. Зараз ми це його зважимо.
Тихо, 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 та не тріпайся. Він зараз випригне. Сиди, ей, козьол, сиди. Так, ось бачите. 5500 це 4400. Кіло 100 цей підсак. 4400 його вага. Зараз потрібно зробити фоточку. Зараз зроблю фото. І будемо відпускати цього красунчика. Ось дивіться, який красунчик. Ось такий. Зараз ще разочок. Ось така. І ще раз. 4400. Ви просто подивіться, це красень. Просто красень. Ну, пливи, малий хлопчинсько. Ось він. І пішов, пішов, пішов на дно. Просто неперевершені емоції були. Це щось нове. І мені цікаво, яка там була покльовка. Це найбільше мене цікавить. Так що я це все знімлю і, ну, викладу, мабуть, сьогодні. Так що всім приємного перегляду і ставте обов'язково лайки. Ну, а саме обов'язково це підписка на канал. Дякую. А я ще трішечки поплаваю. Друзі, ось і рибалка добігає кінця, трішки недовольний через те, що протупив із флешкою. Купив флешку, яка не підходить до підводної камери, тому весь час користувався камерою, ой, флешкою із GoPro. Ну, щось вийшло досить непогано зняти. Декілька ударів, декілька виходів. Надіюсь, там було. Так що всі підписуйтесь на канал і всім дякую за перегляд.